І дар, одні з перших плодів весни є і ці покликання, хлопці, які вирішили посвятити своє життя для служіння в духовній семінарії. Маємо Богу дякувати трьох семінаристів. І сьогодні ви приїхали, щоб одного брата Олександра посвятити на діакона. Вітаємо. І хай через вас діє Дух Святий, щоб він нас зміцнював, освячував і провадив е, стежиною е, спасіння. Щоб і наша парафія була знаком спасіння для всіх, для не тільки нашого міста, але для цілого цього краю. Дуже раді вас вітати.
Нехай Господь благословить вас, також всіх парафіян ваших, і Олександра також. Христос посеред нас.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму всі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Благословення Всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай веде вас, перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Премудрі.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віра. Яке значення вона має в житті людини?
Десятками років з душі нашого народу старалися вирвати найдорожче, найдорогоцінніше, старалися вирвати саме віру в Господа різними шляхами, і терором, і переслідуваннями, і переконуваннями, так званими в лапках науковими різними теоріями і доказами, старалися доказати, що Бога немає, що людина сама може собі порадити зі всім. Але коли об'єктивно подумати, чи має людина владу над всім, навіть тут на землі, то побачимо, що не все залежить лише від зусиль людини, лише від її талантів чи її здібностей, чи зрештою також від її заможності, служінням соціальним, допомогою потребуючим. І вони вибрали, вирішили вибрати сімох дияконів. І також серед них архідиякон і перводиякон Стефан, Филип та інші диякони. І ось коли після каменування Стефана, коли почали переслідувати християн в Єрусалимі, і багато з них розсіялося, розійшлося, і апостоли також пішли до інших міст проповідувати Слово Боже, то ці диякони також пішли служити. Діяння розповідає нам, що Филип пішов у Самарію і там проповідував Христа. І Господь також скріпляв його проповідь великими знаками, коли він виганяв бісів, коли він зціляв людей, коли він також <clears throat> оздоровляв різні недуги. І багато людей повірили в Ісуса і виявили бажання охреститися, і Він похрестив цих людей. Він не мав влади, щоб їм передати благодаті Святого Духа, помазання Святого Духа. І згодом каже Діяння, що Петро і Іван прийшли в Самарію, поклали руки на цих людей, і Дух Святий зійшов на них. В іншому місці також розповідається, що Дух Божий повів Филипа до, на, на дорогу від Єрусалиму до Гази, де повертався з Єрусалиму вельможа Ефіопської цариці, який читав пророцтво Ісаї, якраз про страждання слуги Божого, і не знав, що це означає.
Його зустрів, по дорозі зустрічає, зупиняє його якраз диякон Филип і питає його, що ти читаєш? І він йому розповів, що от читаю, але не розумію, про що йде зміст. І тоді Филип почав пояснювати йому, хто це є слуга Божий, який терпів, страждав, який воскрес, і хто він такий, що він Господь, що він Спаситель. І цей вельможа повірив також слову диякона Филипа. І коли вони під'їхали до однієї водойми, річки, то він сказав, що нам заважає, щоб я охрестився. І Филип також хрестить цього, цього вельможу у цій ріці. Дорогі в Христі, ми бачимо також, як діяння розповідають нам про це служіння, яке апостоли, яке виконували також диякони, які найперше допомагали потребуючим, які опікувалися тими, які є в нужді, але які також проповідували Слово Боже. І також через них Господь робив великі знаки серед народу, які також хрестили людей, які не мали повної благодаті Божої, але які мали також певну місію, яку апостоли, яку Господь їм дав. І сьогодні ми також будемо, сьогодні також приймемо дияконське рукоположення, дияконське свячення. Всім вам знаний Олександр Богомаз. Всі ви його знаєте, правда? Він саме з вашої парафії. Саме тут, <clears throat> напевно, зародилося також це його покликання. Тут він відчув, напевно, це покликання, щоб піти на служіння Господеві. Напевно, під проводом отця Петра, який, який також допоміг йому розпізнати в собі це, цей голос Божий, почути цей, в душі цей голос Божий, щоб піти на служіння Христові. І сьогодні він отримає цю першу ступінь священства, дияконське рукоположення, яке відзначається якраз служінням. Диякон – це той, хто служить, який служить потребуючим, який служить також проповідуючи Слово Боже, який служить Господеві, який служить також пресвітерові і єпископові. Він готується до вищого ступеня священства, але цей перший ступінь служіння цілковитої посвяти і служіння Господеві.
Переводиться благоговіння й піддиякон у дияконство повели йому, владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом його уст вся сила їх.
Принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний і духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і мир для світу у Господа просім.
Блаженнішому патріархові нашому Святославові, боголюбивому єпископові нашому Кир Стефанові та всім єпископам нашої церкви сотвори, Господи, многі благі літа.
Для наших
Всьому священичому та монашому чинові, всім парафіянам храму цього, хористам та всьому боголюбивому українському народові, сотвори, Господи, в мирі, здоров'ї та згоді многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
В особливий спосіб також е, вітаю новопоставленого сьогодні диякона вже Олександра і бажаю, щоб він, так як ми молилися в цій молитві, щоб він з усякою побожністю, з чистим серцем, щиро і з цілковитою посвятою служив Господеві. Одного разу, коли митрополита Андрея запитали, що, як, чим він керується в своєму служінні, то він сказав: на протязі всього свого служіння я не шукав якоїсь слави для себе, але старався, щоби у всіх моїх вчинках, у всіх моїх діях проявити любов до Бога і проявити любов до ближнього. І бажаю тобі також, отче дияконе, проявляти всі, все своє служіння, якраз керуватися у своєму служінні цією любов'ю до Бога, любов'ю до ближніх, до нашого народу, до нашої церкви. Хай Господь благословить тебе в цьому служінні, а також батьків і всіх рідних на многі і благі.